Українська бабуся ще раз шокувала канадських сусідів. Нас нещодавно тут в Едмонтоні буквально сьогодні серед обіду випало надзвичайно багато снігу, десь приблизно двадцять до тридцяти сантиметрів снігу. І сніг був майже по коліна, складно було. І я сьогодні подзвонив своєму друзу, другу Олексію. І о, українська бабуся, яка живе в нього вдома, це є мати його дружини пані Світлана. І він мені розказав, що до нього підійшов сьогодні його сусід, канадець, і каже, що я не можу повірити, що я сьогодні бачив. Що українська бабуся наша, пане, пані Світлана, з лопатою тридцять сантиметрів снігу розкопувала так, ніби вона, знаєте, абсолютно молода людина чи молодий, здоровий такий чоловік. Його просто це надзвичайно вразило канадця, що як може наші люди в такому віці таку роботу велику робити. І він каже, що вона так розчистила сніг просто-напросто, що навіть не було б ні до чого абсолютно придертися. От вам сила наших українських жінок і в загальному українства загалом.